Дайте на збори військовим, яких дуже багато, я впевнена, що у вас, у знайомих ваших, у, у всіх є збори. Закидайте туди. З Днем Незалежності вас. Велика подяка, велика повага всім військовим.
Можеш насцяти на мене. Попробуй, а ну. <laughs> Дай до золотого доща.
Блять, <laughs> це так прикольно робити стрім на моноколесі.
Блять, він схожий, сука. Він на Медведєва схожий, ви що гоніте? Це Медведєв, блять. Глянь нахуй. Пропитий алкаш, блять. <laughs> Ви гоніте, ну, блять, що це таке? Прем'єр-міністр, блять, свій на ублюдії нахуй грає, блять. Медведєв, алло, це ж Америка, іди нахуй, іди грай в своїх серіалах єбаних.
От чого см- до Смокі Лайна заходять люди, донатять йому гроші і кажуть, дивись оцю, блядь, як її?
Роксолану?
Роксолану.
Я б сам дивився Роксолану.
До мене заходить людина, підписується і каже, за скільки грошей будеш їсти гімно? Ну, блядь, <laughs> за що, блядь? За що?
За гроші?
Так вона кайфує. Так їй подобається. Так, так подобається. А так, а так подобається. І так подобається.
Власний диван. Ой-ой. С ума сойти. Божевілля. Є. Гарний батон, да?
Ти нас любиш, і ми тебе обожаємо, котик. Муа, муа, муа. В цьому будинку єдиний один чоловік може закривати мені рота. І це він.
Дивіться, кіт. Уї. Уї. Дупа кота. Лице кота. Балдеж? Балдеж.
Мені б хотілося спробувати е, відчути, що це таке, ну, мати вагіну. Бо, типу, коли ти живеш все життя з членом, ти такий, ну, ну я вже по факту все зрозумів. Типу, нічого вже цікавого тут не дізнаєшся. Ну, функціонал приблизно од, ну, однаковий.
Привіт! Я сценарист, шукаю дизайнера для реалізації моєї ідеї на конкурс. Ось сценарій.
Це
Мар'яна Безугла дрочить член своїми величезними розпусними цицьками, міцно стискаючи їх у руках.
Не твоя вина, що ти батько свого сина, а твоя біда не вміти бути ним. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там, де є нас нема, стань для батька нормальним сином. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся твоєї країни. Добре там, де є нас нема, стань для батька нормальним сином. Мене знімали.
А що? Блять. Ви бачили, ось ті проходив дезіком їбаш. Фу нахуй. Фу. Мені в рот тупо все напшик.
Майор, що таке Ен Бі Ей?
Що таке Ен Бі Ей?
Національна баскетбольна американка.
Боже, нахуй!
Я хочу тобі показати, як ти маєш е, потрогай. Потрогай її всередині. Будь ласка, прошу.
Та я її не мив.
Я... Ні, ти її мив, ти її мив. Давай, бо я не мила псу дуже десь місяць. А ну, тут во, потрогай. Тут во. Тут во. І тут во. Нормально, нормально ти миєш, ти воно таке жирняче. Нормально ти миєш, і я тобі кажу, ти жалієш води, як моя баба, тобі кілька років. Кілько тобі років, скажи мені. Попробуй ще раз пожаліти Гали, подивися, ну подивися, ну що це таке?
Бо ти жариш на самих смальцьох тих, хто неможливо возможно відмити.
На, на яких смальцьох?
А у вас що, маршрутку при виході оплачують?
Ти ж стрімер, нахуй ти їздив на маршрутці, долбойоб. Ми їздимо на таксі, алло.
Що? Що ти знімаєш?
Ні, я так для себе просто. Оціни.
Новий смайлик? Так всі, всі, всі питають.
О! Ви теж стрімер?
Да.
Гарного вечора вам. Респект.
Дві...
Це не екскурсія, бро!
В мене, в мене, в мене дві, дві новини. Одна погана, одна добра. Екскурсії не буде.
Ми не їли весь. Ми зранку нічого не їли.
Але є п'яна вишня.
Дякую.
А що значить Men's Club? Ну, а, ком- комп'ютерний клуб. Там,
Слухай, так може виключаємо стрім?
там комп'ютерний клуб, чисто в КС.
Зайдемо в КС-очку, рубанем.
Чисто раз на раз е, на даст, на даст чи не даст?
Блять.
Наскільки вони ахуєють, якщо я зараз прийду і скажу, що я Шугар?
Давай, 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 давай. Шугар тут, Шугар тут!
Мене не пізнали. Та мене не знають.
Ти так далеко! Шугар, підспівуй!
Та я, я співаю. О, е, просто отодрати її треба.
І оцю хуйню треба е, просто глотнуть, да?
Да, ви- висмоктати все. Можеш пожувати, якщо хочеш. Пожуй.
Такий, наче, наче русалки куні зробив.
Ну, типу, поняв? Е, ти ж не кожен день русалки куні робиш.
Теж правда.
За двісті гривень.
Ну, я не скажу, що це погано, це типа непонятно.
Залазь. Залазь сюди. Ні? Так дивиться просто жесть, що я його підставляю. Ась, ну прийдеться посидіти самому. Подивись на телевізори. Що таке, ні? Тебе таке не влаштовує, да? Ну я то потім тобі щось привезу, якісь смаколики привезу, да. Привезу тобі. Десь там знайду. Може, іграшку ще привезу, будеш рвати її. Смаколики, іграшку домовились? Ну, давай п'ять. Якщо домовились, давай п'ять. Ні, щось вам не подобається. Давай п'ять, якщо домовились. Та ну іграшки і смаколики будуть, да. Ну да, в цілому можна нічого більше не робити. Кажуть, що тобі і так нормально спиться. Нам треба крісло посунути і сюди цей матрас покласти.
Привіт. Ти такий, ти такий, я тебе так люблю. Ти такий чистий. Який ти чистий.
Блять. А ти хоч отак зробиш?
Ні.
Ого! Давай попробуємо. Давай. Давайте я ззаді держатиму. Ну, ноги аж туди.
Вставай, придурок! Ой, а що воно так виглядає?
Потім на видиху просто ви кричите і смієтеся. І виходить, коротше, максимальний злобний сміх. Дивіться, зараз. Ви набираєте повітря, отако. Фух, зараз. Це буде майстер- майстер-клас. Я перше роблю, потім ви повторюєте за мною. Дивіться, набираєте і отако робите.
Яке найкрінжовіше тату ти бив?
Ну, вона не крінжова, але історія, типу, крінжова. Е, дівчинка якось прийшла і першу татуху вона робила. Каже, хочу кекс на цьому, на лапке, нижче живота. Я кажу, а може щось інше, типу, для першої? Вона каже, та я хочу, типу, хлопцю своєму, типу, сюрприз зробити. Я кажу, ну окей. Е, і ми зробили, все good. А я її зустрічаю, може, десь через місяць, кажу, ну що там, все окей, типу, позаживала. Вона така, да, да. Я кажу, що, хлопцю сподобалось? Вона каже, ні, ми розсталися.
О, там квіточка з обличчям.
<laughs> Ну, майже.
Да, да.
Є. Є. Ох. Оп. Ох, що витворяє. <laughs> Нарешті. Так, ну це ніби й шнурок, але чи я витягну її? Ну, давай пробуй. Оп. Ну я та, ризикнув. Оп, так. І так чітко в губу. Чи дві. Є, ще одна щука. Ох, є. Ще одна. <laughs> Оп. Ну це, може, то, са- то саме чат? Чат, то то саме чи ні?
Я б зараз туди щучку їбав. Диви, вони там плавають. Я не знаю, вам видно то? Видно вам то? Блять! Єбать, та приплила хуйня якась. Ти дура. Сука, чи того?
Ні. А, да, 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 молються.
Господи, допоможи.
Easy win. Та просто, просто так.
Джамбо, палку. Палку. Я її зараз заберу. От дивіться, я зараз буду підходити, а він її забере і не буде віддавати. Ха, ха. Ти палку дай, дай палку. Дай палку. Дай мені палку. Там кишка, да, да, воно, воно, кошка. О, кошка. А, наїбав, наїбав. <laughs> Я тебе наїбав, собака. Ти собака тупа, я тебе наїбав.
Я знаю, де.
Дай. Ти дивишся прямо, спинка рівна, ручки по сторонам, я даю команду. Ready, set, go, go.
Оп, оп, оп. Воно літає.
Це оце ти натискав? А, Смол, ти.
А можна казати щось гарне?
Щось гарне казати? Та ні, я матюкався краще.
За moich друзів, там ворони, і за е, чат, і що? І dużo pieniędzy, i e, Julia e, robi najlepsze ziemniaczki i najlepsze tiramisu. Щось? Хтось?
Дякую. Підтримую.
Ну і клас.
Підтримую.
Яка секта? То не секта. Секта.
Що, граємо цього Еліаса?
Mm.
Е, якщо з Евою будемо грати, то що ділимось на три команди? Ми з тобою на хардкорі проти трьох дівчат.
Ділимось на три команди. Ми з, з тобою проти трьох дівчат. Дві команди, виходить. А, а ти кажеш, ділимось на три команди.
То я так не казав.
Е, зараз в нас іде прямий ефір.
Антон, я би таке теж вгадував.
Так.
А, йоп твою мать, Антон.
Е, в тебе дуже гарна е, характеру.
Е, риса.
Тебе Так.
А, йоп твою мать, Антон.
Е, ой, мені так зле, в мене піднявся.
Е, Температура.
Пеніс.
А, е, тиск.
Угу.
А, йоп твою мать. Так, ходить по хаті, м'явкає.
Кіт.
Це перша буква.
Це
І друга буква, друга буква нуль.
Е,
І коли ми схарені один на одного, може статися між нами.
Кі...
Третя буква одна паличка, друга паличка, і між ними паличка е, горизонтальна.
К, К, Т.
Ні. Перша буква.
К.
Друга буква.
І,
Друга буква нуль.
Ко. Конфлікт.
Да.
Я...
Ще дякую. шістдесят п'ять тридцять три.
А.
Антон.
Добре, що ми піддалися.
Да.
шістдесят п'ять тридцять три. Shame.
Добре. Є. Фалос Тоталос. Це хорор? Фалос товстий купити недорого. Поняв. Видалити. Я вбив? Так а показує, що він тут он живий. Чи що це? Він був не. Він був.
S M D B.
Five one, uh, no H P points.
Shut the fuck up. Go B.
Okay. Shut the fuck up. You toxic, man?
No, I'm not toxic, but you, you're so talkative, brother. I can't.
Окей.
Okay, okay, okay. Don't talk, please. Okay.
I said B, bro.
No душка, no душка. Let's go. Сука, годину заходили, блядь.
Було димо, я дим треба, я
Пиздець, це- Ми граємо за терористів, чому наші уйобки стоють нахуй? Ви коні, коні педальні нахуй. Ну ти педаль чи що, блядь, скажи. Чому ти стоїш? Чому ти стоїш, сука, коли треба рашити, блядь? Та йди нахуй, блядь.
Yellow, yellow,
Ти нахуй.
І теж не кричи,
Окей, окей, no toxic, окей, no toxic. Oh, sorry, sorry, okay.
My friend.
Sorry, sorry.
My friend from...
Okay, sorry.
My friend, my friend.
Yeah, my friend.
Шо? ЛК Медведь? А ну щас, секундочку. Тут де?
Скільки заплатив? Три двісті! Єбать! То мене О, о, о. Ну ладно, це зайве було. Ладно, ладно. Бля. Вибачте, будь ласка. Бля п'євом. Та бля, та чого ви всі так мене лякаєте? Перша хата ліворуч, дебіл. Бабусіна далі. Єбать! Ні! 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 Ні!
Нікіт, ідемо по пиво? Лучше зараз в Україні поставили лінію бутилок.
Ти поставив бутилку?
Да.
Красавчик.
Кліпайте, кліпайте. Що, чат? Полетели? Похуй. Похуй плюс похуй. А! О, холодно, пиздец. Лучше в Україні зараз по горкам. А!
Фокуса не було, да?
Ні, оце, ну типа, це не страшно прям. Просто це прикольно страшно, знаєте, що емоції воно викликає якісь. Аліна, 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 бери голову.
Ми ось телефон.
Що скажеш?
Мне без матов не, не обидеть.
Йо! Пиво за углом!
О, а тут так темно. Нахуя ти це робиш? Ой, больно. О, це прикольно.
Бий! Бий барабан печаль! Бий барабан печаль!
О, там дырку, Саня! Саня, вдвоем дырку одну! Саня, вдвоем!
Да что ты кажешь? Нет!
Вдвоем!
Нет! Нет, не задом, не задом, только не задом, только не задом, только... Никита, нет! Нет, не задом, нет, не задом! Нет, не, нет, не задом, сука, не задом! Не задом! Не задом!
Ой, бля.
Ладно, сделай, я, я, я подивлюсь. Ідіот.
Таня із квітами в руках планую довгий шлях. Ці літні вечори, там, де поруч я і ти, і щось мені співа, люблю я ці дива, прекрасна, мов блакить, дивлюсь тобі я вслід, не можу наздогнать ці літні вечори. Па-па-пара-пам, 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 па-пам.
А чим стрес? Стрес, я так розумію, від мене воняє, блядь. Втома, гі... Гі... Ой.